Друзі, вітаю! Сьогодні стався ситуативний розкол між Росією та Китаєм. Росія, яка двадцять сім років блокувала будівництво доріг, залізнодорожних доріг в обхід Росії, сьогодні з цим не справилась. Китай підписав договір з своїми новими друзями Киргизстаном та Узбекистаном, що поїдуть в обхід Росії. Є проблема, ніхто не хоче їхати через Росію, або частина компаній не хоче їхати через Росію, через їх агресивну війну проти України. І, власне, Росія перестала бути так званим надійним перевізником через свою територію. Ну і Китай, щоб не ризикувати, почав будувати в обхід. Тим часом, ви пам'ятаєте вчорашню заяву про те, що Росія, яка намагається вимивати снаряди з території Північної Кореї, старі радянські снаряди, які Китай завжди там вважав своїми, тому що завжди підкормлював Північну Корею, Китай теж образився на ці виходки Росії, де вони намагаються під'їдати корейські артилерійські запаси. Ну і це, власне, ввело їх в клінч. Але паралельно з цим українська посол в Сингапурі, в цій прекрасній маленькій країні, якою керував просвітлений автократ Лі Кван Ю, сказала, що Україна готова їхати на мирну формулу Китаю, якщо вони зроблять захід. Одним словом, ще й Дуда зібрався в Китай. Давайте загалом поговоримо про Китай, все, що зараз навколо нього відбувається. Давайте все проаналізуємо, але підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, витискати російські наративи, витискати російські, російських агентів з українського політичного простору, медійного простору. От, і дуже прошу, дев'ятсот тисяч у нас з вами вже є, йдемо до мільйон п'ятсот, купуємо Хамві, Хаммер для наших азовців, для того, щоб вони могли виконувати потужні завдання, звільняючи нашу територію. Тому підписуйтесь, донайте, і ми починаємо. Україна може взяти участь у мирному саміті, який збере Китай, заявила наша пані посол Зеленко виданню South China Morning Post. От, Катерина Зеленко – це наш посол при Сингапурі. От, вона каже, але є одна умова – це принципи поваги до міжнародного права і статуту ООН, заявила пані посол і додала, що Україна не розглядає і ніколи не розглядала Китай як свого супротивника, натомість хоче бачити Пекін своїм другом. Це така непряма цитата, яку сказав Зеленський китайському журналісту. Китайський журналіст задав це питання Зеленському на форумі в Швейцарії, вже після форуму, коли був фінальний прес-брифінг. Ну і Зеленський так передав місток комунікації з Китаєм, а китайські Дипломати, з частиною з яких я спілкувався, говорив, вони говорять, що ми не покидали територію Києва, ми залишались весь час тут, і, власне, це демонстрація того, що ми з вами теж проходимо цю війну. Ну і, власне, зараз ми бачимо, що йде такий певний люб'язний обмін, е- ну, поки що політичними або дипломатичними меседжами, але в той же час ми знаємо, що китайський план точно нам не підходить, і паралельно до форуму миру, саміту миру, який збирав Зеленський, Китай збирав свої голоси і казав, що дивіться, у нас тут теж є своя історія. Але зараз пані посол говорить, що ми готові начебто туди їхати. До речі, в кінці я розкажу, підтвердився один інсайт. Ну, от це прокоментував Кулеба, де буде другий форум, але про це трошки пізніше. Зараз про можливий китайський форум. Посол підкреслила, що вдячна тим країнам Південно-Східної Азії, які взяли участь в швейцарському саміті, разом з тим закликала решту країн регіону не упускати з уваги ширшу картину війни в Україні, оскільки нездатність справедливо закінчити цей конфлікт матиме високу ціну для найслабших держав. Остання ціну завжди платить найслабший, ціну золота, ціну відсутності деяких продуктів на полицях і багато іншого. Багато країн Азії, оскільки високою є ціна свободи, і краще взяти на себе лідерство та піти за ним, ніж оплачувати наслідки бездіяльності. Встановити мир ніколи не буває легко. Це має свою ціну, але ціна бездіяльності вища. Ну, це таке звернення на всю Південно-Східну Азію нашої пані посол, яка нещодавно зустрічалася з президентом, який, зрозуміло, що її трошки прокачав. Ну, от, тому що був на саміті, безпековому саміті в Сингапурі, Шангрі-Ла Security Forum, і, власне, там вона, скажімо так, трошки надихнулася політиками та дипломатами з Києва і зараз трошки активізувалася і відправила кілька меседжів через китайську пресу. Але давайте до самого ситуативного розколу, який зараз відбувається між Китаєм та Росією. От Кірбі вчора, пам'ятаєте, сказав, що Китай має непокоїти договір між Російською Федерацією та К Н Д Р. Ну от, і те, що вони підписали договір, якщо на когось з них нападають, вони один одного будуть захищати, і до України це не має ніякого відношення, і військове співробітництво та зміцнення єдиного фронту. Кірбі каже, слухайте, ну це реально має непокоїти самі Сполучені Штати. Він додав, що ми думаємо, що ці занепокоєння розділить К Н Р, оскільки договір між Росією і К Н Д Р, яка виглядає прямо суперечить заяві, яку президент Путін і президент Сі зробили в Пекіні лише місяць тому. А місяць тому вони виступили за мирне і дипломатичне врегулювання ситуації в Україні та наголосили на занепокоєнні повинні виникати в будь-якої країни, яка дбає про безпеку в Індо-Тихоокеанському регіоні та вважає, що рішення Ради безпеки О О Н мають виконуватися.
І ось тут ми бачимо, що Путін підписує домовленості з падаванами Китаю, ну от, і витягує їхню артилерію, що дуже-дуже злить Китай. В цей час Китай відповідає несиметричними діями. Китай бере, робить дуже просто. Бере Киргизстан, бере Узбекистан і домовляється з ними про будівництво залізниці в Європу, яка йде повз Росію. Про це, зрозуміло, що повідомляє російська преса The Moscow Times, яка за сльозами на глазах про це починає писати. Тому що Пекін, Бішкек і Ташкент обговорювали це протягом двадцяти семи років і тільки дякуючи Москві не могли домовитися. І ось якраз таки підписали все ж таки договір про будівництво, яке має розпочатися уже в жовтні. Тобто китайці точно час не тянуть. Магістраль чотириста-п'ятсот кілометрів – це її перша частина. Ну і, власне, вона вільється в один пояс, один шлях, який зараз називається, до речі, просто Belt and Road, пояс і шлях. Ну от, і експерти зазначають, що річний обсяг вантажоперевезень досягне п'ятнадцяти мільйонів тонн, а терміни доставки товарів кінцевим споживачам скоротиться на тиждень, тобто мінус сім днів. Крім того, буде створено сучасну транзитну логістичну інфраструктуру, склади, термінали і безліч всього іншого, говорить президент Узбекистану Шавкат Мірзієв. В парламенті Киргизстану, територію якого пройде основна частина маршруту дев'ятнадцятого червня, ратифікували угоду з Китаєм і Узбекистаном про будівництво дороги. Для покладання киргизької ділянки магістралі між країнами буде створено спільну проектну компанію, от, якій буде п'ятдесят один належати Китаю, Киргизстану і Узбекистану дістанеться по двадцять чотири з половиною відсотки. Ну, власне, безпосередньо будівництвом займеться ніхто інший, як China Railway International. Вартість проекту оцінюють вісім мільярдів доларів. Слід також додати, що залізниця з'єднує Китай і країни Центральної Азії, а також відкриває шлях новим транспортним маршрутам в Європу і країни Перської затоки. Це безсумнівно матиме позитивний вплив на торговельно-економічне співробітництво між країнами, говорить президент Киргизстану Садир Жапаров. І він оцінив потенційний дохід республіки від роботи залізниці в двісті мільйонів доларів на рік. Ну, насправді, непогана цифра. Ну, от для цих країн, враховуючи, що постійний потік товарів буде тільки збільшуватися, і це накладається на небажання Китаю строїти силу Сибірі два, яку пропонувала Росія зробити на двох, але вони якраз таки готові обходити Росію в логістичних шляхах і демонополізувати свої якраз логістичні поставки, щоб не ризикувати йти через Росію, друге, щоб не посилювати саму Росію. Дві вантажки, вантажі Досі вантажі з Китаю в Європу йшли залізницею через Казахстан, Росію і Білорусь, але частина компаній сказала, що ні-ні-ні, типу Росія ненадійна, там відбувається війна на їхній території в тому числі, плюс вони напали на територію України. І частина товарів не захотіла йти в Європу, в тому числі це європейські компанії, ну от, які сказали, що ні, для нас це неприйнятно. Ну от наші друзі і партнери. Для Китаю важливий інший шлях виходу на захід і схід, окрім Росії. Так заговорили якраз таки сьогодні в світовій пресі велика кількість експертів, які кажуть, ну дійсно, Китай вирішив грати в цю гру без Росії. І це якраз з'являється в пресі на наступний день після того, як Путін поїхав з ка ен де ер, де катався на старому лімузині Пульман. От, і, власне, з, виглядали з даху два таких маленьких Брежнєва. От, і це якраз таки відповідь, це відповідь Китаю на замашки Росії, які підчищають чужу артилерію. Тим часом президент Дуда поїде до Китаю говорити про Україну. І тут одразу я вам скажу інсайт. Із того, що я знаю від деяких західних політиків, то команда Байдена дуже сильно понизила комунікацію із Росією, але підтримує робочі відносини з Китаєм. І якраз таки Дуда, який має непогані контакти в Вашингтоні, зараз летить поговорити з Китаєм. Головна задача і команди Байдена, і задача Дуди – це зробити так, щоб Китай виступив на західній стороні і натис на Росію, щоб вона зупинила ведення військових дій на території України. Ну і, власне, Дуда про це між рядків говорить. Тобто, окрім команди Байдена, ми бачимо, що частина європейських наших друзів теж починають включатися в цю стратегію. Президент Польщі Дуда вирушає з п'ятиденним візитом до Китаю, де зустрінеться з лідерами ка ен ер, щоб переконати їх у необхідності досягнення миру в Україні, зокрема через ініціативу «Один пояс, один шлях». Президент Польщі запевнив, що під час візиту до ка ен ер він говоритиме з керівництвом Піднебесної про Україну, двосторонні економічні відносини, наголосивши, що позиція Китаю має важливе значення в контексті майбутнього миру в Україні. За його словами, ключ до миру в Україні значною мірою знаходиться в Китаї. Так, до речі, говорить і частина західних політиків. Ну от, Дуда переконаний, що територія України має ключове значення для китайської ініціативи «Пояс і шлях», яка полягає, зокрема, в розширенні інфраструктурної мережі транспортного сполучення з Китаю до Європи. Один з маршрутів цієї ініціативи, який проходить через Україну, зараз не використовується. І Дуда вважає, що позиція Варшави має бути важливою для Пекіна, оскільки Польща в контексті цієї ініціативи, так само як і Україна, також відіграє суттєву роль.
Пекін має можливості політичного впливу на режим Лукашенка, що може сприяти ослабленню гібридних дій проти Польщі на кордоні з Білорусією, говорить президент Польщі. І насправді теж важливо розуміти, що в президента Польщі за неповний рік будуть вибори, він намагається максимально широко себе представити. Під час візиту до Китаю він ще зустрінеться з головою, не тільки з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном, але й з прем'єром Китаю Лі Кецяном та головою постійного комітету всекитайських зборів Чжао Ледзі. Тобто всі три топових політики чи технократи, які є сьогодні в Китаї, всі зустрінуться із Дудою. Ну і, власне, якщо він дотримає слова і дійсно буде говорити про Україну, з'являється певний шанс тиску Китаю на Росію. Ну і знову ж таки, це не єдиний тиск, головний тиск чинять сьогодні Сполучені Штати. Ну і, до речі, торг Байдена виглядає наступним чином. Він каже, дивіться, з Байденом у вас проблем немає. Я вас не атакую, я вас не тисну, я вас там, якщо і затискаю, то не так сильно, як міг би. І якщо ви не почуєте нас, то потім прийде Трамп, і у вас буде не просто торгівельна війна, а війна загалом. Тому підтримайте зараз в прагненні натиснути на Росію, ну от, в прагненні завершити російську агресивну кампанію на території України не програшем України, а програшем Росії. Ну от і ось якраз таки, бо якщо ні, то тоді прийде Трамп і все. І ви побачите, що може статися. Ось такий меседж по Китаю від Польщі. Ну і, власне, інсайт, який підтвердився. Дмитро Кулеба сказав, що наступний саміт миру може пройти на території глобального півдня. Ну і, власне, що це може бути Саудівська Аравія. Я вам про це говорив ще до початку мирного форуму, що Саудівська Аравія стане наступною зустріччю, куди, до речі, може приїхати і Китай, і Сполучені Штати, і Росія вже сказала, що якщо щось буде підписуватись, вони готові віддати атомну станцію. Єдиною умовою буде, що з цієї атомної станції будуть живити частину окупованих територій України. А це говорить, що частина окупованих територій України все ж таки буде залишатися згідно ось цього так званого мирного плану. Е, власне, Кулеба, розглядаючи території, де це все може пройти, говорить, що це глобальний південь, мова не лише про Саудівську Аравію, але й кілька сильних гравців, які виявляють інтерес до проведення другого саміту. Важливо, що час між першим і другим самітом не повинен бути порожнім. Скажу вам так, що зараз в кулуарах політиків все більше і більше звучить, що певна заморозка може бути у жовтні. Є така інформація. Ну от поки що ми не будемо це виносити в окремі заголовки, щоб просто не створювати зайвих, скажімо так, хайпових просто хвиль. Так, це в кулуарах проговорюється, це ми знаємо від дипломатів, це ми знаємо від наших політиків, ну от і від урядовців, і від депутатів, але поки що повного підтвердження, що це сто відсотків буде, немає, тому я так достатньо спокійно про це говорю.
От. Міністр вказав, що президент України Володимир Зеленський також домовився у Швейцарії про проведення тематичних заходів відповідно до кожного з пунктів української формули миру для формулювання переговорної позиції, яку підтриматиме максимальна кількість країн, додав Дмитро Кулеба. Ну і ще теж дуже важливо, що сьогодні виступив Ентоні Блінкен і сказав, що Україна може відбити російську атаку, і все, що робить сьогодні НАТО, все, що робить сьогодні Сполучені Штати, це дати Україні такі можливості, ну от, і які, власне, б дали б можливість для результату відбиття російської агресії. Друзі, це вся інформація, яка є на сьогоднішню секунду щодо Китаю, щодо їхньої такої, скажімо, стички невеликої з Росією, але те, що вони вкладають вісім мільярдів в обхід Росії, це дуже-дуже гарна новина. Значить, Китай не задоволений Росією, значить, у Заходу та нас є шанс домовитися з Китаєм, щоб вони натисли на Москву. Це непогана формула, яка дійсно може спрацювати. Але питання до вас, як гадаєте, спрацює чи ні? Чи зможе Китай, чи захоче Китай, чи потрібно це Китаю натиснути на Росію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, зробіть донат для наших хлопців-азовців, купуємо Хамві, дев'ятсот тисяч у нас уже є, йдемо до мільйон п'ятсот. Ну і дуже важливо, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!